З 1 січня 2025 року, відповідно до змін нормативно-правової бази, змінилося встановлення групи інвалідності для дорослих. Для дітей як було, так і залишилося. Лікарська консультативна комісія встановлює до 11, вибачте, до 17 років, 11 місяців, 29 днів. Але після того, як з 18 років наступає дорослий період, для людини змінилося в чому? На сьогоднішній день любий лікар, сімейний лікар, будь-то лікар, фахівець, спеціаліст має право створити електронне направлення на комісію для оцінювання функціонування повсякденного функціонування особи. Якщо діагноз підтверджений і встановлений відповідно до клінічних настанов, до клінічних протоколів, які прийняті у всьому світі. Це дуже важливо для людини, яка дійсно має повсякденні обмеження функціонування. Тому що, як я казала, і мене це дуже, як то кажуть, дивувало, що якщо людина інвалід, то тільки МСЕК згадує, що їй потрібно терміново поновити всі результати обстеження, КТ, МРТ, і тільки які були, на превеликий жаль, до недавнього часу в приватних клініках. Повинні бути як мінімум одна, а то краще дві виписки протягом одного року, особливо за останній проміжок часу для поновлення групи інвалідності. Це все скасовано на сьогоднішній день. Якщо людина має вже документально підтверджений діагноз і це підлягає до розгляду функціонування, оцінювання функції життєдіяльності особи, має комісія вже встановити право на інвалідність. Перш за все, інвалід – це людина, яка має соціальну підтримку, а не хвора людина, як ми казали завжди, це образливо. Тобто в цьому випадку людина повинна бути соціалізована, і тут же включаються і центри зайнятості, і соціальні служби для того, щоб людина могла навчитися, перевчитися і виконувати свої обов'язки до тих функцій, які вона може виконувати. Тобто людина повинна бути все рівно соціалізована. В усьому світі бути інвалідом, ну, це не так, як у нас. Тобто, да, людина не хоче бути інвалідом, людина хоче працювати, людина хоче бути у суспільстві. А в нас, на превеликий жаль, це було все, як то кажуть, зурочено. Тому з 1 січня на території Запорізької області розпочали працювати 20 команд з оцінювання функціонування повсякденної діяльності особи на базі 6 медичних закладів. Всі спеціалізовані МСЕКи були передані до обласних закладів: травматологічна, кардіологічна, онкологічна і нейроофтальмологічна МСЕКи на базі Запорізької обласної клінічної лікарні.
Психіатрична МСЕК та фтизіатрична МСЕК на базі обласного закладу з надання психоневрологічної допомоги та соціально значущих хвороб. Всі інші міжрайонні були передані до міських закладів охорони здоров'я. Це 4-та міська лікарня, лікарня екстреної медичної допомоги, 8-та та 9-та міські лікарні. Вчора розпочали роботу наші експертні команди. Я повинна сказати, тому що люди вчора зверталися, на превеликий жаль, IT-підтримка ще дуже важко, тому що всі почали входити, да, і не всі, вчора яких було осіб повідомлено, що їх будуть проведено оцінювання функціонування їх системи життєдіяльності, змогли пройти, тому що IT-система, ну, вона тільки-тільки, як то кажуть, почала працювати. Я хочу одразу сказати слова вдячності нашим лікарям та середнім медичним працівникам, які відцифрували 836 справ, тобто паперових, які були до цього протягом грудня подані на МСЕКи, і з 1 січня вони повинні бути тільки в електронній системі. З 1 січня неможливо вже подати паперову справу. Всі, хто подали до 1 грудня, вони відцифровані, заведені в IT-систему і розпочинаються тільки так роботу. В подальшому з 1 січня тільки електронне направлення від лікуючого лікаря, будь це сімейний лікар, спеціаліст, і навіть підтягуються вже військові лікарі до цієї системи. Оцінювання може проводитися заочно, очно і може бути засобами телемедицини. У разі, якщо людина не згідна з прийнятим рішенням, вона має право, як і було до цього часу, оскаржити своє рішення, написавши заяву на директора закладу охорони здоров'я, де проводилось оцінювання даної людини. Справа направляється до центральної МСЕК, це місто Дніпро, протягом 30 днів отримуємо або спростування, або підтвердження. Так само вони можуть бути провести цей огляд заочно, можуть викликати очно і можуть за допомогою засобів телемедицини. Всі рішення, які були прийняті до 1 січня 2025 року, вони залишаються дійсними. Якщо у людей і всі соціальні виплати, все залишається. Тобто це ніхто не скасовує, не спростовує ці висновки медико-соціальної експертизи, які були прийняті по 31 грудня 2024 року.
Якщо у людини протягом з 1 січня до кінця червня, тобто до 1 липня 2025 року, є переогляд і вона не встигає там подати документи, то група інвалідності залишається ще дійсною, а з 1 липня людина повинна пройти переогляд. Це треба, як то кажуть, знати для того, щоб підтвердити або спростувати в подальшому свою групу інвалідності. Дуже часто кажуть, що в мене була друга, а тепер стала третя, або в мене була третя група інвалідності, а потім її спростували. Ми кажемо, що поряд з цим дуже швидко розвивається в нас медична реабілітація, медична, соціальна, професійна, так як кажу, що треба змінити умови, да, реабілітація. Якщо у людини по захворюванню були якісь, це не сам головний діагноз, це функціональні порушення. Діагноз може бути, там, наприклад, ішемічна хвороба серця, або без функціональних порушень. Тобто людина може, да, і діагнози можуть бути, якщо провели своєчасно тромболізис при інсульті і нема функціональних порушень, то це не обов'язково те, що призведе до інвалідності. І якщо протягом того часу, коли була встановлена на якийсь проміжок, на рік, на два групи інвалідності, була вдала медична реабілітація, група інвалідності може бути її можуть, як то кажуть, скасувати. Якщо, а може навпаки бути і підсилена. Часті випадки будуть такі з військовослужбовцями, тому що ви пам'ятаєте закон Савченко, який прийняли, і свого часу, так, коли він йде на інвалідність, спочатку перший раз дають на групу вище, метою, щоб були виплати вищі. Після цього йде переогляд, і група буде відповідати як цивільному населенню. І тому дуже часто такі от скарги надходять від військовослужбовців. Була друга, чому стала третя? Тому що цей закон однократно, да, період, коли приймається перше рішення стосовно інвалідності, дається на групу вище.